Христос рождається! Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. І якщо не забудетесь, то підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар. Найліпше, щоб цей коментар стосувався Божого Слова, над яким ми зараз будемо роздумувати, медитувати. Я запрошую вас до першого читання на другу неділю звичайну. Це перше читання, це читання з книги пророка Самуїла і розповідає про покликання пророка Самуїла, однієї з найбільш важливих постатей Біблії. Тими днями Самуїл лежав у Господнім храмі, там, де стояв ковчег Божий, і покликав Господь Самуїла. «Самуїле, Самуїле!» Цей відповів: «Ось я», і побіг до Елії і каже: «Ось я, кликав ти мене?» Той каже: «Ні, не кликав, вертайся і лягай». І він пішов спати. Господь же покликав знову: «Самуїле, Самуїле!» Схопився Самуїл, пішов до Елії і каже: «Ось я, кликав ти мене?» «Не кликав я тебе, мій сину», відповів Елій, «вернись і лягай». Самуїл не знав ще Господа, бо Господнє слово йому ще не було об'явлене. Знову Господь озвався до Самуїла втретє, і схопився він, і прийшов до Елії і каже: «Ось я, кликав ти мене?» Тоді Елій зрозумів, що то Господь кликав хлопчину, тож і каже до Самуїла: «Йди спати, а коли тебе покличуть, скажеш: говори, Господи, бо слуга твій слухає». І Самуїл пішов і ліг на своєму місці. Прийшов Господь, став і закликав, як і першими разами: «Самуїле, Самуїле!» Самуїл озвався: «Говори, бо слуга твій слухає». Самуїл виріс, і Господь був з ним, і він не дав ані одному його слову впасти на землю. Оскільки перше читання концентрується на покликанні пророка Самуїла, саме на такій теології покликання, можна сказати, то пропускає певний уривок тексту, а саме, що Господь говорив до Самуїла. Після того, як Самуїл озвався: «Говори, бо слуга твій слухає», ну, Господь почав говорити певні речі Самуїлові. Перше читання це пропускає, щоб нашу увагу зосередити саме на самому моменті покликання. І тому відразу перескакує через цей уривок і закінчує цю лекцію, це читання: Самуїл виріс, і Господь був із ним, і він не дав ані одному його слову впасти на землю. Тобто Господь покликує поіменно, покликує з нашою історією життя, бо ім'я означає ідентичність, тотожність, місію. Шмуель, вислуханий Богом. Пам'ятаєте, як Анна не могла зачати і молилася до Господа, і Господь її вислухав. І ось це вислухання Бога, цей досвід, що Бог вислуховує, стало ім'ям Самуїла.
Але думаю, що своїм служінням пророк Самуїл, Шемуель, Шема, значить слухати, він усім своїм життям намагався показати, що потрібно слухатися Бога. Дуже важливо, дорогі мої, слухатися Бога. Дуже важливо не жити догоджаючи іншим. Дуже важливо не жити вдовольняючи інших і називати це, наприклад, любов'ю. Тільки передусім слухати Бога. Що ми маємо? Ну, молодий юнак Самуїл, назвемо його так, ну, ким він був? Ну, таким старозавітним семінаристом, <laughs> скажімо так. Прислуговує в санктуарії, там, де стояв ковчег Божий. І там разом з ним є Елій. Тільки Елій ночує не там, де ковчег Божий, тобто не в каплиці, скажімо так, старозавітній, а десь там на своєму звичайному місці, десь там в своїй кімнаті, можна сказати. Тобто семінарист Самуїл є біля ковчегу завіту, там є присутність Бога. Ну, а священник, ну, то де там собі хотів, скажімо так. Хоча здається, що радше священник мав би проявляти більшу набожність. Елій був дуже кепським священником. І тепер вгадайте, в чому полягав його найбільший гріх. Найбільший гріх Елі полягав в мовчанні. Елі промовчував те, що чинили його сини. Елі промовчував ті злодіяння, які діялися з боку, інших священників, скажімо так, інших священників. І тут я хотів би, хоча немає цього в першому читанні, я прочитаю цей контекст, щоб ви зрозуміли, що Господь сказав до Самуїла. І сказав Господь до Самуїла: «Гляди, я зроблю таке в Ізраїлі, що в кожного, хто те почує, в двох вухах буде дзвеніти. Того дня я здійсню на Елі все, що я сказав був про його родину від початку до кінця. Ти об'явиш йому, що я скараю його дім повіки за те злодіяння, бо він знав, як його сини зневажали Бога, а не скартав їх». Зверніть увагу, мовчання на гріх є дуже серйозним гріхом, настільки серйозним гріхом, що Господь скарає дім Елі повіки. Чому? Бо сини зневажали Бога, а він мовчав. Тому клянусь домові Елі не загладити повіки ні жертвами, ані офірами провини дому Елі. О, то навіть не може він нічого зробити, цей Елі. Тобто навіть якби він там покутував якісь жертви, приносив, о, нічого не поможе, каже Господь.
І лежав Самуїл аж до ранку, а вранці встав, відчинив двері Господнього храму. Боявся оповідати Елі про видіння. Та Елі покликав його і сказав: «Мій сину Самуїле». Той відповів: «Ось я». І спитав: «Що він тобі сказав? Не крий, прошу, від мене. Хай Бог зішле на тебе це і те, і ще те причинить, коли ти затаїш щось із усього того, що він сказав до тебе». От і відкрив йому Самуїл усе, нічого не затаїв від нього. Елі сказав: «Він Господь, хай чинить те, що йому до вподоби». Самуїл виріс, і Господь був із ним, і не дав ані одному його слову впасти на землю. Звернімо увагу на цю послідовність. Оскільки Самуїл трепетно дбав про Боже Слово, то Бог не дозволив, щоб слово Самуїла було зігнороване. Спробуймо собі уявити, спробуймо відчути всю цю атмосферу. Я не випадково сказав, що Самуїл то такий старозавітній семінарист або послушник, якщо хочете. Ну, а Елі то такий старозавітний вихователь, ректор, можливо, єпископ. Ну, не ображайтесь на мене, шановні ректори. <laughs> Я це виключно хочу для зображення певного, щоб зрозуміти глибше цей уривок, щоб зрозуміти глибше цей текст. Ну, от представте собі такого семінариста, який молиться в каплиці перед Пресвятими Дарами, раптом чує такий внутрішній голос, Бог його кличе і називає його поіменно, і цей семінарист каже: «Так, Господи, каже, я слухаю уважно». Ну і Господь каже: «Слухай, підеш до отця ректора вранці, або поїдеш завтра вранці до владики і скажеш йому, що я скараю його злодіяння, він вмре, я й дім його повіки скараю, що він навіть не зможе відпокутувати це все. Чому? Бо він мовчав». Я розумію, чому Самуїл боявся, <laughs> написано, боявся. Можемо собі уявити, як йому було ніяково сповіщати таку прикрість, адже Елі виховував його змалку. Ну, то був його такий, батько. Зверніть увагу, як Елі звертається до нього. Так, загубив цей текст. О, мій сину Самуїле. Той відповів: ось я, що він тобі сказав? Не крий від мене нічого. Звертається до Самуїла як до сина. Ну і, напевно, Самуїл мав що завдячувати Елі. Ну, Елі впроваджував його в таке, служіння в санктуарії, в Шіло, здається, якщо не помиляюся, так. І здається, що Самуїл, був прив'язаний до Елі, мав таку вдячність, від самого малку там служив. І тут Бог йому каже, що слухай, Самуїле, ти тут багато чого, можливо, і знаєш, але тут такі речі відбуваються, що ти мусиш піти і сказати йому, ти помреш. Я покараю його за всі злодіяння, весь його дім покараю.
Шок. Самуїлові було, напевно, дуже прикро, напевно, дуже дискомфортно. Але Самуїл обрав бути послушним Богу, ніж власний комфорт. Самуїл обрав бути слухняним Божому Слову, ніж те, що, наприклад, з ним могло статися. Можливо, Самуїл думав, ну, Елі точно тепер мене прожене, наприклад, або скаже, що все, я тобі забороняю служіння, ти не можеш тут більше бути, іди геть звідсіля. Самуїл ризикував бути вигнаним, покараним, але обрав послух Божому Слову. І Бог вчинив так, що слово Самуїла було безцінним. Самуїл виріс, і Господь був із ним, і не дав ані одному його слову впасти на землю. Ну і тепер коротко перейдемо до Євангелія. В Євангелії від Йоанна бачимо силу тепер Йоаннового слова. І що це за сила Йоаннового слова? Йоанн сказав три слова. Ось агнець Божий. Ось агнець Божий. Все, ну, тобто проповідь з трьох слів. <laughs> Інколи можна в Ютубі там побачити, там, наприклад, проповідь за 60 секунд, там, проповідь за <laughs> одну хвилину. Там. А Йоанн говорить три слова. Ось агнець Божий. І двоє учнів залишили Йоанна і пішли за Христом. Як же переконливо пролунали ці слова в устах Йоанна Хрестителя. Проповідь з трьох слів, а наслідки на все життя. А чому це так? А можливо, тому що Йоанн Хреститель, подібно як Самуїл, трепетно дбав про Боже Слово. Звідки ця сила, звідки ця потуга, авторитет цього слова Йоанна? Ну, думаю, що він перебував зі Словом. Де про це написано? Лука, 3 розділ. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї і четверовласником Галілеї, Филип же його брат четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, а Лісаній четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи, тобто були тоді Анна і Каяфа первосвященники, логічно було би, щоб до них якесь там Боже Слово було скеровано, але ні, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. Йоанн перебував зі Словом Бога в пустині, а тому слово Йоанна було сповнене силою Божого Слова, було потужним словом. Сказав три слова, і учні пішли за Христом назавжди. Ну і в цьому уривку, в принципі, далі учні йдуть за Ісусом, Ісус повертається, каже, чого шукаєте? А й вони кажуть, учителю, де мешкаєш? В принципі, показана суть покликання. Чому? Тому що учнівство в Старому Завіті та й в Новому Завіті, а як же, не полягало в передаванні інформації. Це не було так, що учні вранці на 9 приходили на першу лекцію, Ісус починав перший предмет, другий, <laughs> третій, потім вони йшли додому на обід. Ні. Учнівство в Новому Завіті полягало в тому, щоб мешкати з учителем і переймати спосіб мислення учителя, переймати спосіб життя учителя. Вони прийшли, побачили, де він перебуває, і залишились в нього того дня.
Замешкати з Христом, перебувати з Ним назавжди – це і є суть нашого покликання. А біля початків цього покликання є Слово. До зустрічі!